Енергія дев'ятого кола світа Наві. Самодостатність. Заговір цієї вправи звучить так. Матінка Земля мене благословляє і достатком одаряє. Я знаходжусь в матеріальному світі. За все, що я маю, я відправляю вдячність миротворення. І це робить мене процвітаючим. Я приймаю це в своє життя. І це робить мене самодостатньою. Це найпотужніша матеріальна енергія в системі. Вона дає самодостатність, цілісність, допомагає відчути впевненість в собі та стабільність у житті. Ця енергія збереження роду, дому, грошей та дітей, дає заземлення і відчуття берегині свого роду.